Друзі, і також наступна зупинка. Ми знайшли кінотеатр, який знаходиться в торговому комплексі Лавіталь. Що мені подобається, це помірні ціни. Ми були також в медіамаркеті. На другому поверсі там є ще один кінотеатр по 6 євро у нас ціна на білет. До речі, можна взяти бенефіт такий, де ціни будуть ще дешевші. Я залишу вам посилання, де ви зможете подивитися, обрати фільми. Подивіться, можна тут також всяких смаколиків накупляти. В принципі, дуже-дуже таки пристойно, гарне місце. До речі, таке відносно популярне місце, бо дивіться, черги. Не сказати, що дуже великі, ну, але вони є. Але скажу, що ми замовляли білети в той самий день, і, в принципі, дуже багато було вільного, тому ось так виглядає черги на касі. Ви тут проходите, і що цікаво, бачите, є ось такі таблиці, де який у вас зал. І зараз будемо дивитися на самий зал.